Всім привіт. Всі бачили, на косу делають з каністри. Ну, може, хто бачив. З каністри этот, вирізають. Я вирізав он. Ну, десять минут я покосив пирій, обичну вон травичку таку. І воно стерлося. Не знаю. Це яка должна бути каністра, щоб, щоб воно не стиралось, да? Є отаке ось. Отаким косив. А ось купив отакий круг. Оце, мені кажеться, самий буде офігенний. Дощ вчора був, намочило. О, отакий буде, думаю, обалденний он зубчики. Які. Це буде брить усе. А то дивлюся там відео. Ти що, з каністри пиляє класно, чи косе. Фігня це все, не вірте. <laughs> Може, там щось і косе, ну його надовго не хватить. Все, пока.